Вітаю, шановні семикласники! Я вчителька географії Одеського ліцею номер 49 Котович Тетяна Миколаївна. Ми продовжуємо подорожувати материками нашої планети. Сьогодні ми з вами розпочнемо вивчати материки північної півкулі. Материк, який сьогодні ми розглянемо, Північна Америка. Материк є уламком давнього материка Лавразія. Тема нашого уроку – географічне положення та дослідження материка. На уроці ми дізнаємось, у чому особливості географічного положення Північної Америки, як відбувалося відкриття та дослідження материка. Є мавританське прислів'я: хто не мандрує, той не знає реальну цінність людського життя. Тож давайте мандрувати материком. Північна Америка – величезний континент, територію якого здебільшого займають три країни – США, Канада, Мексика. Його безкрайнім просторам притаманні типи місцевості з найрізноманітнішим кліматом та природними комплексами. На цьому континенті є такі унікальні дива природи, як Великий каньйон на річці Колорадо, Ніагарський водоспад, Єллоустонський національний парк, Великі Американські озера та багато інших. Північна Америка дивує своєю різноманітністю та красою фантастичних природних об'єктів, всесвітньо відомими сучасними мегаполісами, руїнами полишених міст великих цивілізацій та й неймовірними незаселеними преріями. Північна Америка – материк західної півкулі, разом з Південною Америкою утворює єдину частину світу – Америка. Площа материка 24,2 мільйони кілометрів квадратних з островами. Це третє місце у світі. Населення материка складає 590 мільйонів осіб. Згадаймо план характеристики фізико-географічного положення материка. Розміри материка, положення материка відносно екватора, початкового меридіана, інших материків, океанів, крайні точки материка, характеристика берегової лінії материка, розташування материка відносно теплових поясів, якими течіями омивається материк.
У чому особливості фізико-географічного положення Північної Америки? За конфігурацією материк подібний до Південної Америки, але ширша частина континенту розташована в помірних широтах, що значно впливає на його природу. На півночі материк має найбільшу протяжність із заходу на схід – майже 6 тисяч кілометрів, а в південній частині вона становить 100 кілометрів. Через велику протяжність з півночі на південь Північна Америка розташована в усіх кліматичних поясах, крім екваторіального. Цікаво, що у далекому минулому Азія і Північна Америка були з'єднані суходільним перешийком, який потім опустився під воду. Нині на його місці розташована Берінгова протока. Материк не перетинається екватором і повністю розташовується в північній півкулі. Материк не перетинається початковим меридіаном і повністю розташовується в західній півкулі. Всі об'єкти на материку будуть мати західну довготу та північну широту. Материк далеко заходить за північне полярне коло. На півдні його перетинає північний тропік. Витягнутість від полярних широт майже до екватора визначає велике розмаїття природних умов. Ширша частина лежить у північному помірному і холодному поясах, а південна звужена у жаркому тепловому поясі. Крайні точки материка: північна – мис Мерчисон, південна – мис Мар'ято, західна – мис Принца Уельського, східна – мис Сент-Чарльз. Протяжність материка в градусах і кілометрах із півночі на південь, із заходу на схід. За меридіаном 100 градусів західної довготи 5661 кілометр. За паралелю 40 градусів північної широти 4270 кілометрів. Береги Північної Америки омивають води трьох океанів – Атлантичного, Північно-Льодовитого і Тихого. Їхні узбережжя мають складну конфігурацію. В море виступають великі півострови – Аляска, Каліфорнія, Лабрадор, Флорида, Юкатан.
З півночі та півдня в материк глибоко врізаються дві великих затоки – Гудзонова та Мексиканська. Цікаво, за однією з версій Юкатан означає «я вас не розумію». На запитання іспанців, які висадилися в цьому місці на берег у 1517 році, що це за земля, індіанці відповідали «Ікитен», тобто «я вас не розумію». Іспанці прийняли цю відповідь за назву і закріпили її за півостровом. Також численні півострови Північної Америки названі іспанцями. Так, у перекладі з іспанської Каліфорнія означає «розпечені гори», Лабрадор – країна робітників, Флорида – країна квітів. Ми з вами гарно попрацювали, тож давайте відпочинемо.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Гудзонову затоку іноді називають льодовим мішком, оскільки вона більшу частину року вкрита кригою. Води другої, Мексиканської затоки, що у тропічних широтах, навпаки, дуже теплі. Обидві затоки сприяють проникненню далеко вглиб континенту з півночі арктичних, а з півдня тропічних водних і повітряних мас. Істотний вплив на природу материка мають і морські течії, що омивають її береги. Аляскінська, Каліфорнійська, Лабрадорська, Гольфстрім. Біля берегів розкидано багато островів: Гренландія, Ньюфаундленд, Великі та Малі Антильські острови. На півночі розташований Канадський арктичний архіпелаг, що налічує понад 35 тисяч островів, серед яких найбільшими є Баффінова земля, Вікторія, Банкса.
Найближчими материками є Південна Америка, що з'єднується з Північною Америкою Панамським перешийком, та Євразія, віддалена Беринговою протокою. Панамський канал відкрито у 1920 році. Судноплавний канал, що сполучає Панамську затоку Тихого океану з Карибським морем і Атлантичним океаном, розташований на Панамському перешийку на території держави Панама. Таким чином, Північна Америка, як бачите, має особливе фізико-географічне положення, розташована в північній та західній півкулях, у трьох теплових поясах, омивається водами трьох океанів. Сусідство з Євразією визначає ряд схожих рис з північноамериканської природи і природи цього материка. Цікаво, як же відбувалося все ж таки відкриття та дослідження материка? Північна Америка і Південна належать до Нового світу. Пропоную переглянути відео про історію відкриття Америки.
Північноамериканський континент європейці відкривали для себе кілька разів. Уперше понад 1000 років тому його берегів досягли давні жителі Скандинавії вікінги. У 981 році з Ісландії на захід вирушив Ерік Рудий, який відкрив південний берег острова та назвав його Гренландією. Згодом відкриття вікінгів були забуті. 12 жовтня 1492 року Америку відкриває Христофор Колумб. Майже 500 років по тому, після відкриття Колумбом Америки почалося активне дослідження її берегової лінії та внутрішніх частин континенту іспанськими, англійськими та французькими мандрівниками. Англійська експедиція під керівництвом Джона Кабота в 1497-98 роках пройшла вздовж східного берега Північної Америки від острова Ньюфаундленд майже до півострова Флорида. Слідом за мандрівниками-першовідкривачами йшли конкістадори-завойовники, яких вабили розповіді про казкові багатства нових земель. У 19-20 століттях здійснювалися наукові експедиції в глибині на північних районах материка. У результаті були досліджені великі області на заході Кордильєр, відкриті острови Канадського арктичного архіпелагу. Найпоширеніша версія походження назви материка стверджує, що Америку було названо німецькими картографами на честь італійського мандрівника Амеріго Веспуччі. Веспуччі, котрий досліджував Північну Америку з 1497 по 1502 рік, був першим європейцем, котрий висловив припущення, що Америка була не Ост-Індією, а окремим континентом, раніше невідомим європейцям.
Узагальнимо матеріал, який ми сьогодні розглядали під час уроку. Усі об'єкти, розміщені на материку Північна Америка, матимуть широту північну. Дві найбільші затоки, що омивають береги Північної Америки, це Гудзонова та Мексиканська. Крайня північна точка материка – мис Мерчисон. Найбільший острів біля берегів материка – Гренландія. Які океани омивають береги Північної Америки? Так, Атлантичний, Північно-Льодовитий і Тихий. Щоб закріпити матеріал сьогоднішнього уроку, вам необхідно виконати домашнє завдання. Опрацювати параграф номер 43 за підручником «Географія 7 клас» авторів Гільберг, Довгань, Совенко. Виконати практичну роботу «Характеристика географічного положення Північної Америки» за підручником, зазначеним вище, на сторінці 52-53. За бажанням виконайте інтерактивну вправу, посилання ви бачите на екрані. Також, опрацювавши параграф та відео, заповніть таблицю «Відкриття та дослідження материка». Ви сьогодні гарно попрацювали, тепер оцініть рівень своєї роботи, але я вважаю, що ваше місце перше. Дякую за увагу, до зустрічі!